Спасибі, шановні колеги, ми обговорюємо дуже гостро актуальну тему інформаційних технологій, а по суті інформаційної війни. Бо гаряча війна почалася з інформаційної війни проти України, і вона триває з перших днів проголошення незалежності України та ще й до того. Ми добре з Василем Івановичем пам'ятаємо ці часи. Преса, засоби масової інформації ніколи не були у такому пільговому режимі праці і життя. Це я добре знаю. В 90-му році був одним з тих, хто засновував газету «Урядовий кур'єр». Це була газета, яка прийшла на зміну іншим офіціозам, які були в Україні. «Правді України», «Радянська Україна», де я 12 років працював, «Сільські вісті», «Робітнича газета», ну і молодіжні, «Молодь України» і «Комсомольське знам'я». Тоді були свої труднощі у роботи і немалі. По-перше, колосальна фінансова криза. Купонокарбованці ми з вами пам'ятаємо. А потрібно було випускати щоденну газету. Потрібно було діставати папір, забезпечувати друк, організовувати передплату, доставку читачам газети. 90-ті роки, особливо їхня перша частина, були справді дуже, дуже важкі для нас, я це пам'ятаю. І тільки десь з грошовою реформою 96-го року, з 1 вересня, трошки почалось налагоджуватися наше життя, і ми отримали можливість якимось чином, навіть більше того, до того ми якусь на урядовий кур'єр виходив на певній дотації, частковій. А з 96 по 98 рік до світової фінансово-економічної кризи ми самозабезпечувалися. За рахунок чого? За рахунок передплатників. Ми довели тираж до 245 тисяч в Україні. Це був третій тираж після «Сільських вістей» і газета «Независимость». І реклами, по суті, тоді не було. І десь налагодили, як кажуть, більш-менш сталий, стабільний випуск газети.
І він тривав до певного часу. Але коли почалася відкрита російська агресія, почалися надзвичайно складні для засобів масової інформації часи. Вони не просто їхня гострота не спадає, а навпаки вони наростають. Йдеться і про пандемію, звичайно, йдеться передусім, звичайно, про війну, яку затіяли. Сьогодні от приводили, Василь Іванович приводив цифру про 2 мільярди не карбованців російських, а доларів американських на фінансування. Це ще не все, це тільки вершина айсберга. Все інше.
Ні, це три фактично вимоги.
Так, це, я вам скажу, одна телеканал Russia Today, який віщає,
Russia Today основному, так.
він має справді близько мільярда гривень, ну, пробачте, доларів фінансування.
Доларів.
У нас на всю, як ми можемо, де ми можемо взяти кошти на видання ці. І ось у цей період ми затіваємо, уже справді гострої інформаційної війни, затіваємо роздержавлення преси. Я вважаю, я завжди виступав як голова Київської спілки журналістів, особливо як кажуть, колишній газетяр. У мене справді досвід понад піввіку роботи в редакції, починаючи з районної газети і завершуючи радянською Україною чи урядовою Україною. Але ну, абсолютно це добре, це в ідеалі роздержавлення, незалежність преси, це добре, це зразки демократичних устоїв демократичного суспільства. Але що, наприклад, я в багатьох зарубіжних виданнях був, в тому числі в газеті New York Times, що, наприклад, та ж сама New York Times на чому тримається? Передусім на рекламі. Мій покійний уже Богдан Певний, старший товариш, казав, він жив у Нью-Йорку зразу після війни і багато десятиліть, він передплатник New York Times. Але він читав цю газету дуже своєрідно. Він знав, що реклама завжди буде з правої сторони кожної сторінки. І тому він 90 сторінок New York Times, а кожен номер, це як том виходить, підривав по цьому самому і залишилася тільки біля корішка ця інформація. І він читав, бо там була реальна інформація про ці події, які його цікавили.
І тоді ці видавці New York Times це зрозуміли і почали розкидати рекламу по різних точках сторінки, по різних місцях сторінки. І вже такої можливості не було, доводилось перелистувати, шукати у цьому. Так це реклама. Реклама забезпечує приблизно в західних виданнях, західноєвропейських, американських, більше 60% фінансування. А яка реклама в нас? Вона практично відсутня. Навіть, ну, десь сумарно підраховано, що на все, в тому числі на телевізійну рекламу, витрачається понад 300 мільйонів доларів. Це мізер для всієї преси України. І ось роздержавлення, воно дуже підкосило наші видання, особливо друковану періодику. І тому, ну, все-таки, коли це були спільні видання редакційного колективу і органів, передусім місцевої влади, районних рад, районних адміністрацій або обласних і так далі. Зараз цього всього немає, все зруйновано. Зруйнована система доставки періодики. Ми маємо контакти з усіма редакторами районних газет Київської області. Вони просто плачуть, вони не можуть, їхні газети привозять і або в магазин складають передплатникам, а хто буде там, бабуся якась ходити до магазину, забирати, розбирають люди, або медичні пункти. Це жах, це, ну, я б міг би про це виливати свої емоції, бо я щоденно у спілкуванні з ними і це все розумію. Та навіть подивіться на «Голос України» і на мій рідний урядовий кур'єр, в якому вони зараз стані.
І день хороший.
Да, день зійшов, дзеркало тижня зійшло. Та все, нас немає видання. Періодично Михайло Дорошенко видає «Україну молоду». Оце вся українська періодика, шановні друзі.
Да.
Ну, бульвар.
І ще світ є, і ще світ є.
Ну, світ є, це невеличкі тиражі.
Да. Про науку, да. Да.
І це плачевний стан. Я вважаю, що треба переглянути абсолютно, ну, вже зараз пізно, війна йде. Ну, я думаю, дуже, хто б як не оцінював «Єдині новини», а це об'єднаний телеканал, але він, ну, вимушено створений, і він діє, і він фінансується державою. Так само треба підтримати інші друковані органи, проукраїнські, продержавні.
Але зменшена кількість журналістів.
От треба підтримати. Це невеликі суми, це не мільярди доларів. А всього-навсього ми просимо, давайте ми будемо видавати газету хоча б для воїнів, які там в окопах зараз.
До них же інтернет не включиш там, не це саме. А газета, зокрема «Народна армія» чи «Голос України», покійний Анатолій Федорович Горлов, де тільки як тільки не стукався, щоб туди доставити ці газети. Це ціла проблема. Це проблема. Нам треба переглянути інформаційну політику держави.
І ще ж газети
Принаймні, на період, Василь Іванович, на період війни нам треба включити зовсім інші підходи і практикувати їх. Це невеликі кошти, повторюю, але вони необхідні для людей. І друга частина моя – це ці дві книги, які вийшли у Київській організації спілки журналістів. Цю книгу упорядкував я, «Журналісти на війні». Вона готувалася про війну, оцю гібридну війну, з 2014 року по 21 рік. Якраз в січні минулого року я віддав всі матеріали до друку видавництва «Фоліо». І тут сталася війна. Видавництво вже почало працювати над цією книгою, і ми стали перед дилемою, що робити. Або зупинити друк і тоді включати нові матеріали вже про велику, великомасштабну війну, або видати цю книгу і братися за підготовку нової книги вже про війну, яка почалася 24 лютого минулого року. І тому вийшло дві книги. Це буквально ця вийшла <clears throat> влітку минулого року «Журналісти на війні». І це документалісти, дуже цінні документальні матеріали моїх колег, таких як Станіслав Асєєв, Анна Андрієвська, поляк, польський журналіст Петро Андрусечко, Роман Драпак і Сергій Бровко, це військові журналісти, Ігор Зоц, Олександр Клименко, Андрій Курков, Павло Кущ і Юрій Луканов. Я про кожного з них, і про це можу довго розказувати, бо був в цьому матеріалі. І друга книга, яка вже про цю війну, велику війну, вона називається «Україна. Журналісти на передовій». Ви бачите, навіть по заголовку вони близькі. От це вже якраз про тих, спочатку це публікації 75 авторів у цій книзі під одною обкладинкою. Це публікації самих журналістів, які були є на передовій. І не тільки, до речі, виконуючи свій журналістський обов'язок, а і як воїни. На цей день, от зараз я прийшов, цифра загиблих журналістів переварила вже через 60.
Вчора я був шокований, що мій колега по урядовому кур'єрі Володимир Герасименко замучений був рашистами у березні у Броварському районі. Коли вони війшли в Броварський район, він був замучений. Я попросив редактора урядового кур'єра, щоб він Сергія Івановича Брагу, щоб він доручив поїхати туди і дослідити. Його там мучили, катували і врешті розстріляли. Це дуже славний, прекрасний журналіст, художник, був за відділом ілюстрації. І таких понад 60 вже загиблих наших колег. От, але це і книга про тих журналістів, які справді залишились на передовій. Я ще один приклад приведу. Олександр Махов. Він тележурналіст на каналі «Дом». Я його весь час просив, щоб він написав для першої книги. Довго він збирався. Ну, знаєте, телевізійники, вони не газетярі. Газетярі сядуть і напишуть, а телевізійники, вони довго входять у це все. Це не так просто для них. Тим більше, що в нього завжди були постійні відрядження. І ось почалась велика війна, він добровольцем пішов на фронт і загинув під Ізюмом. От в мене досі гіркота, що я не наполіг, достатньо, щоб він виступив в цьому. Отака ситуація, я ці книги з задоволенням передаю Василю Івановичу для...
Дякуємо, да, ми поширимо, так, обов'язково трансформуємо.
Да, так. І хочу сказати, що війна інформаційна, вона така ж важлива і вимагає прискіпливої, посиленої уваги всього суспільства, але передусім держави. Спасибі за увагу. Якщо дозволите, то
Дякую, пане Михайло.
Ну, є питання, да.
Шановні друзі, є питання, будь ласка.
коротко.
Да. Коротко не вийде. Значить, я хочу сказати про, значить, історичну роль журналістів. Згадую вибори значить, Януковича перші і нашого Ющенка. От, підрахуй сказав, переміг у першому вигляді, значить, Янукович, да, цей, да. І осталося тільки одне – примусити Михайла Михайловича, що він про це написав у газеті. І він, значить, як його не тиснули на нього, він фактично не пішов на це. Значить, були якраз, значить, вже нормальні інші. От, але що ви тоді пережили? Да, давай.
Ну, пережив я, звичайно, це дуже,
Це ж не то, що так. Уявляєте, яка мужність була там, а? Яка?
цей день, ні, це було 2 дні, кошмарні вони були для мене, але, ну, розумієте, що коли це ж газета не моя, а це газета Кабміну, то вона, це орган, і звідти був тиск, звичайно, великий на це все.
Так. Держав, так.
Слава Богу, що тоді все це так відбулося, як відбулося. Не тільки я, весь колектив зайняв.
Підписав би вже все. Ну, колектив так, звичайно, да.
Да, звичайно, бо якби...
Колектив був сильний там у вас, так.
Да. Тому спасибі, Василь Іванович, що нагадали, але це, ну, про що
Він скромний, так я хотів би сказати.
Дякую за запитання.
мова?
А стійкість і незламність його – це надзвичайно така потужна.
Дякую, Василь Іванович.
Спасибі.
Є, шановні друзі, ще запитання? Якщо ні, тоді в онлайні у нас є ще запитання.
Може, запитання не Михайло, що день журналістів, може, проінформуйте одним словом, що спілка журналістів на цей день?
Да, будь ласка.
Василь ще погано почув.
На спілку, на день журналіста, що спілка, який захід готує, використає
День журналіста.
Хороше питання.
для діалогу?
Ви знаєте, колись Київська спілка завжди, і колеги пам'ятають, збирала загальноміський і загальнообласний. У нас остання була збір такий у сесійному залі Київської міської ради, де зібралося близько 500 журналістів. Ну, не було місць навіть і так далі. Це традиція була кожного року на 6 червня, на День журналіста, ми збиралися. Але цього року спочатку пандемія все це перебила, і зараз масові збори неможливі. Ми, до речі, відкладаємо весь час і конференцію загально, вона не обласна, а регіональна була, і з'їзд журналістів, Національної спілки журналістів, поки не відбудеться відміна військового часу. Тому ми зараз проводимо такі заходи точково. Це, наприклад, була вчора, позавчора у мене в інституті Київський міжнародний університет. Потім була зустріч досить змістовна і цікава в університеті Грінченка. Потім буде 6-го на військовій кафедрі Національного університету імені Тараса Шевченка. Потім ми традиційно ходимо на могили ветеранів преси або на Байкове кладовище, або на Берковці. І цього разу теж це буде. І от тако ми невеликими, як кажуть, групами, ну, видання книг це теж, але, як кажуть, це наша робота. От, так що і зараз, сьогодні буде ще одна зустріч словом. У нас воно це все розписано, але загальноміського збору, на жаль, Василь Федорович, не буде. Я вас розчарую, але...
Ні, ви це вже було.
Ні, ну ми обов'язково щось зробимо, обов'язково запрошуємо сюди, да, і з військового кафедри.
Ви сказали просто те.
От ми вже домовилися з ним, він повинен бути у нас тут виступити.
Ну, то це буде, то буде і ви проведете.
Да, так що у нас будуть ці заходи, так.
Я дуже
Да.
Ну, давайте сьогоднішній.
пробачаюсь.